Практична робота номер двадцять два. Використання Excel для розв'язування задач зі спеціальності. Відкриваємо файл Excel. Для зразка скопіюємо результат і на аркуші задачі один виконуємо розрахунок. Це задача з економіки. І перше, що ми будемо розраховувати, це структуру собівартості молока. Для того, щоб розрахувати структуру, потрібно, перш за все, знайти загальні витрати. Просумуємо всі витрати і порахуємо структуру за формулою. Індивідуальна витрата поділити на загальна. Для того, щоб можна було скопіювати, зробимо адресацію абсолютною. Переведемо у відсотки і додамо два знака після коми. Порівняємо результат, сходиться, значить, можна скопіювати. Аналогічно порахуйте структуру приросту молодняка В Р Х і приросту свиней самостійно. Друга задачка. Розрахувати затрати на один центнер молока. Для цього ми ділимо суму на кількість центнерів. Ось вона. Натискаємо еф чотири, щоб порахувати для всіх видів затрат. Всього затрат потягнемо, ну, ось так давайте, вправо, і бачимо, що на один центнер молока ми витрачуємо сорок гривень шістдесят п'ять копійок. Порахуємо тепер на одну голову. Суму ділимо на кількість голів. еф чотири для того, щоб можна було скопіювати, округлюємо до копійок. Ось така сума затрат. Аналогічно зробіть для приросту молодняка і свиней. Зверніть увагу, тут голови, тут центнери. Самостійно. Я думаю, що все-таки це опечатка. І це центнери, а це голови.
Тому тут ділимо на сімсот, а тут суму ділимо на сто десять. Ну, я це думаю з того, що центнер повинна бути більше, чим голів. Тому, думаю, це просто опечатка. Ось правильні результати я ще заміню в інструкційній картці. Тепер потрібно побудувати кругову діаграму, яка також розраховує структуру автоматично. Для цього виділяємо затрати на молоко без всього і вибираємо кругову. Для того, щоб з'явились відсотки, треба вибрати другий макет. Вибрати дані і вказати, які витрати. Окей. Ну і на вкладці «Макет» оберемо, що легенда розміщується справа. Назву діаграми змінимо. Структура собівартості молока у відсотках. Фон можна змінити, ну, наприклад, рисунок или текстура, і обрати, який вам подобається. Після того, як діаграма готова, як зробити аналогічно по приросту молодняка? Найшвидше буде скопіювати контрол-С, контрол-В або іншим способом, способом. І вже на другій діаграмі вибрати дані і ряд один змінити на нові суми. Все інше буде зроблено автоматично. Ну, тільки це назва, структура собівартості, приросту молодняка В Р Х.
І аналогічно зробіть структуру собівартості приросту свиней самі. Ось таки повинен вийти результат. Зробіть скріншот у звіт і напишіть висновок. Який висновок можна зробити по цій задачі? Що в собівартості молока, наприклад, корми складають вісімнадцять відсотків, в приросту живої ваги уже сорок вісім відсотків, а в приросту живої ваги свиней шістдесят сім відсотків. Це дуже важлива інформація, яка вплине на управління таким сільськогосподарським підприємством. Чим дорожче будуть корми, тим вище буде собівартість. Ну, інші статті витрат також дуже важливі. Подивіться, яку частку вони складають в кожному виді продукції. Ми переходимо на задача два, це ряди динаміки. Для рядів динаміків у нас тут є ось така табличка, як ми рахуємо всі показники ланцюговим і базисним способом. Давайте скопіюємо її і зробимо це засобами Excel. І так, у нас спочатку базовий, базисний, базисний спосіб. Значить, що треба зробити в базисному способу? Абсолютний приріст ми будемо весь час порівнювати з початковим значенням. Виробництво молока віднімаємо ось це число в усіх у всіх формулах. Це буде наш базис. Щоб скопіювати, натиснемо еф чотири і потягнемо вправо. Дивіться, ми від ді два віднімаємо бі два, від е два віднімаємо бі два, від еф два віднімаємо бі два. Віднімаємо наш базисний рік. Від джі два віднімаємо бі два. Ось ця формула. Темп Росту темп зростання. Тут треба ділити кожний рік на базисний. Цей рік ми ділимо на базисний рік. Тож натискаємо еф чотири, тому що в кожній формулі, так, до речі, процентний формат поставте, два знака після коми. Темп – це ділення. Темп приросту. Ми будемо наш дельта Y, який розрахували, ділити також на базисний рік. Ось наш базисний рік. Тому еф чотири для того, щоб скопіювати. Якщо темп додатній, значить зросла виробництво. Якщо від'ємний, значить зменшилось. Абсолютне значення одного відсотка приросту треба дельта Y базисне поділити на дельта Т базисне. Так, формат відсотковий. Щас розберусь. Щоб це було у відсотках, треба ще поділити на сто. Все-таки поставимо числове значення і додамо знаки, тоді сходиться зі зразком. Тобто не у відсотках, а числове значення, але це і буде значення одного відсотка. В одному відсотку приросту буде ось такий прирост в тисячах тонн. Вимірюється в тисячах тонн. В одному відсотку приросту. Так, середній абсолютний приріст тут будемо рахувати. Для цього треба застосувати середнє значення серед абсолютного приросту.
Так, середній темп росту і середній темп приросту. Порахували. Тепер аналогічно розрахуємо ланцюговим способом. Для цього подивимося на ланцюговий спосіб. Абсолютний приріст. Ми беремо рік і віднімаємо попередній. І тут буде така формула повторюватися. Беремо D два, віднімаємо C два. Беремо E два, віднімаємо D два. Тобто віднімаємо весь час попередній рік. Ось ланцюговий спосіб. Темп зростання те саме, але будемо тепер ділити цей рік на попередній. еф чотири натискати не потрібно. Темп приросту. Приріст ділимо на попередній рік. І абсолютне значення, абсолютний приріст ми ділимо на темп приросту ланцюгового способу. Так, і забула на сто ще. І ділимо на сто. Так. Середнє. В цій клітинці давайте порахуємо. Середній абсолютний приріст виділяємо. Середній темп Давайте тут у відсотках, та й тут у відсотках. І середній темп. Так, є розрахунки готові. Тепер будуємо графік виробництва молока. Підписуємо роки, вбираємо легенду і виводимо лінію тренда з рівнянням. Це для того, щоб проаналізувати, як все-таки виробництво молока з часом збільшується чи зменшується. Для цього ми дивимося на коефіцієнт. Якщо він додатній, то взагалі у нас є тенденція на збільшення виробництва молока. Ну і робимо скріншот, щоб все влізло, можна змінити масштаб цієї задачі. Зробимо іще дві діаграми. Гістограма по абсолютному приросту базисним способом. Добавимо назву. Скопіюємо, ставимо, змінимо значення і виділимо тепер ланцюговим.
І так, базисним способом ми весь час бачимо приріст відносно якогось базисного року, а ланцюговим приріст відносно попереднього. Тоже зробіть скріншот цих діаграм. А ми переходимо на задачу три. І перше, що нам треба зробити, значить, у нас є інформація про місце використання, назву основного засобу, рахунок обліку, початкова вартість, знос, дата введення в експлуатацію, срок корисного використання, ліквідаційна вартість. І перше, що нам треба зробити, це розрахувати амортизацію. Амортизація розраховується в дужках початкова вартість, вона у нас в тисячах, помножити на тисячу, мінус ліквідаційна вартість, вона в просто, просто в гривнях, дужка закрилась, поділити на срок корисного використання. От, гараж дерев'яний дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Це сума амортизації місячна, тому що у нас термін використання в місяцях. Ось так розрахували ми амортизацію. І тепер познайомимося з таким засобів, засобом, як проміжні підсумки. У нас автопарк розкиданий. Давайте ми посортуємо, щоб автопарк був підряд, потім апарат управління, потім ланка буряк, потім ланка колос, молочна товарна ферма і так далі. Після того, як ви табличку посортували, становимося в будь-якому місці таблички і шукаємо проміжуточний ітог. У вікні ми вибираємо поле, яке сортували. Потім обираємо операцію. В даному випадку я вибираю суму. Мені цікава загальна початкова вартість і загальна сума амортизації. То я ставлю прапорці початкова вартість і амортизація. Тепер після кожного підрозділу я бачу підсумок.
Для того, щоб бачити тільки підсумки, зверніть увагу на структуру. Я натиснула двічку і бачу тільки підсумки. Приберемо за допомогою команди «Скрить» зайві поля і залишимо тільки підсумки, початкова вартість та амортизація. В такому вигляді ми можемо і надрукувати табличку, але для більш наглядної картинки давайте ми побудуємо кругову діаграму і визначимо, і визначимо структуру початкової вартості в розрізі місць використання. Кругова, макет два, вибрати дані, дамо підписи, всі крім всього. Розмістимо легенду справа. Ось таким чином ми бачимо, що найбільший відсоток вартості основних засобів припадає на молочну товарну ферму. Без розрахунку нам це зробила діаграма. Як ми назвемо? А це і є структура необоротних активів по підрозділам. Зробимо скріншот першої задачі з підсумками. Ну, а тепер як повернутися до початкових даних? Ну, по-перше, давайте діаграму вилучимо, повернемо всі поля і приберемо підсумки. Убрать все. Ось всі дані повернулись. Тепер будемо робити копію. Дамо ім'я задача чотири.
І самостійно зробіть аналогічні дії, порахуйте початкову вартість і знос уже по рахункам обліку. І побудуйте кругову діаграму, яка покаже структуру початкової вартості в розрізі рахунків. Нагадую, що перша дія – це сортування. Ну, а далі вже самі. Ну, ось така діаграма у вас повинна вийти. А далі у нас після цих діаграм використайте, використайте створену модель а, і розв'яжіть задачу по варіантам. Що ми тут маємо? Ми маємо культуру і роки. Зробіть висновок. Значить, у нас є п'ятнадцять варіантів. Пшениця, ячмінь, кукуруза і так далі. Є роки. Треба внести дані. Можете прямо тут, можете зробити копію аркуша. І кожний свій варіант внесе дані, можна звідси скопіювати. І все автоматично перерахується. Це вже буде додаткове завдання на п'ять. Ну, на цьому вроді все.